14 вересня 2023 року авіація Збройних сил України завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 17 кацапських дронів камікадзе типу «Шахед-136/131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили один пункт управління, 3 зенітно-ракетних комплекси, 5 артилерійських засобів, 1 склад боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Українські воїни ведуть наступальні дії південніше міста Бахмут, мали частковий успіх в районі Кліщіївки. В ході штурмових дій оволоділи Андріївкою Донецької області, завдають ворогу значних втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Мелітопольському напрямку українські воїни продовжують наступальну операцію в районі Вербового Запорізької області, завдають окупаційним військам значних втрат в живій силі та техніці.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У районі тимчасово окупованого Маріуполя пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. У тимчасово окупованому Криму поблизу Євпаторії, Кезлев, завдано удару по місцю розташування ракетних комплексів «Земля-повітря» рашистів. Зокрема, знищено зенітно-ракетну систему С-400 «Тріумф» рашистів. Завдано удару по патрульних кораблях рашистських загарбників у південно-західній частині Чорного моря. Неспокійно на території рашистського рейху. У Кургані на заводі, що спеціалізується на виробництві військової техніки, стався невеличкий вибух. Через розгерметизацію газопроводу в ГАУ «Саратов» сталася потужна пожежа. Непізнані дрони атакували ГАУ «Брянськ». Лунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. Нанесено удар, нібито Ізраїлем, по середземноморському портовому місту Тартус в Сирії. Також була атакована одна з головних військових авіабаз країни, що використовується рашистськими загарбниками.